Один динарій. Мало чи багато? Роздуми над Словом Божим на п'ятницю другого тижня Великого Посту. Того часу Ісус сказав первосвященникам і старшим народу: Слухайте іншу притчу. Був чоловік-господар, який насадив виноградник, обгородив його огорожею, викопав у ньому давильню, збудував башту, винайняв його виноградарям та й виїхав далеко. Коли ж прийшов час на плоди, послав він своїх слуг до виноградарів, щоб узяти свої плоди. Та виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого закидали камінням. Тоді знову послав інших слуг, більше, ніж перед тим, але й з ними вчинили так само. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: «Мого сина вони пошанують». Виноградарі ж, побачивши сина, заговорили між собою: «Це ж спадкоємець. Ходімо, вб'ємо його, і спадщина буде наша». І, схопивши його, викинули геть за виноградник і вбили. Тож, коли прийде господар виноградника, то що він зробить тим виноградарям? Кажуть йому: злих люто вигубить, а виноградник передасть іншим виноградарям, які будуть віддавати його плоди своєчасно. Каже їм Ісус: Хіба ви не читали ніколи в Писаннях: камінь, який будівничі відкинули як непридатний, саме він став наріжним. Від Господа це сталося, і це дивовижне в очах наших. Тому кажу вам, що буде забране від вас Царство Боже і дане народові, який буде приносити плоди царства. Почувши його притчі, первосвященники та фарисеї зрозуміли, що він говорить про них, і намагалися його схопити, та побоялися людей, бо вони вважали його за пророка.
Придивімося до Євангелія, яке церква приготувала на сьогодні. Біблія пояснює сама себе, тому добре поглянути в інші тексти, де йдеться про виноградник, виноградну лозу, вино, виноградаря. Важливим для нас буде текст із Євангелія від Йоанна. Я є справжня виноградна лоза, а мій Отець – виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, ви галузки. Ісус порівнює себе з виноградною лозою. Цією лозою є також церква, містичне тіло нашого Господа. А церква, своєю чергою, є образом Божого Царства. Можемо прирівняти Боже Царство, небесну спадщину, саме до такої виноградної лози. Пригадаймо слова Ісуса на останній вечері. Потім узяв чашу і, віддавши подяку, подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя Нового Завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Та кажу вам, що віднині не питиму з цього плоду виноградного аж до того дня, коли його новим питиму з вами в царстві мого Отця». Царство Небесне – куштування плоду Божої любові, солодощів спілкування з Богом, любові, про яку пише пісня пісень. Бо любов твоя понад вино солодша. Ми будемо радіти й веселитися тобою, ми будемо твою любов понад вино хвалити. У 20 розділі Євангелія від Матея читаємо, що за працю в такому винограднику працівники діставали по одному динарію за день, незалежно від того, о котрій годині почали працювати. Нагородою за піклування про Божий виноградник є один динарій – спасіння.
Монета в один динарій мала вибити на собі зображення кесаря. Людина має в собі образ Бога. Отримати спасіння, відкуплення – це отримати Божу подобу, яку знищив гріх. Згадаймо слова Ісуса: «Віддайте кесареві кесареве, а Боже Богу». Ісус дає тобі спасіння, відкуплення, Божий образ, бо Він сам є образом Бога невидимого. Все це можеш отримати в Його винограднику. Традиція церкви знає таке пояснення. Наприклад, Нершеш Шнорхалі пише: «Запрошено мене зранку від хвилини приходу на цей світ, щоб працювати у винограднику твоїх заповідей за один динарій із твоїм обличчям». Також у 20 розділі Євангелія від Матея читаємо, що господар виноградника наймає робітників близько 3-ї години, близько 6-ї та 9-ї години, близько 11-ї. Господь наш милосердний. Він не хоче смерті грішника, лише щоб той навернувся і мав життя вічне, мав відкуплення, спасіння, один динарій. Розбійник, якого розп'ято біля Ісуса, в останню хвилину отримав динарій спасіння. Для Бога немає втрачених, бо кожний з нас має ціну крові Його Сина. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.